Ну и что у тебя за работа такая? Ты сутками дома не бываешь.
Ну, такая вот работа.
Всім доброго суботнього ранку. От дивіться, чому мене не должно брати зло. 7 утра. Я вже со списками, як піонер, всегда готов. Уже собираємося з Вовою, зараз їдемо на оптову базу, скупляємося тут і цигарки, і енергетики, і чай, і кава, і цукор, і эти балончики газові, чого тут тільки немає.
Ковбаса.
І ковбаса, да, і печиво, хлопці просять цього хоча б потроху. Натрапляю на пост сьогодні вечором. 9 годин назад виставив пост цей пінчуковський вафліст Притула. Ну що, родич якого регіонал Хомутинник, якщо хто не бачив, подивіться, в яких розкошних апартаментах на собственному вертольоті празднує день рождения. Нам так не жить з вами, конечно, за кордоном. Причому всі сразу: "А як він виїхав? А так же ж, як і Арестович. Непонятно як". Значить, виставляє пост Притула. "Всім привіт, чекай мене, Торонто". Об'ясніть мені, придурку, пожалуйста. З кожним законопроектом, внесеним в свинарник. Я сказав свинарник, в парламент. Ні, все-таки свинарник. Самий дорогий свинарник у світі. Умови мобілізації все жорстче, жорстче, все більше і більше українців потрапляє під мобілізацію, хромі, німі, сліпі, тупі, всі вже туди попадають. Я за третю групу взагалі мовчу. Які у тебе, сука, є такі функції, що ти ні під яку не попадаєш? Я вже мовчу про те, що в тобі такого є, що ти спокійно виїжджаєш з України. Чого нормальна людина не може виїхати з України, ти вже в Торонто. Я розумію, що з тебе вже ліплять кандидата. Хер ти угадав. Просто мене гад зло бере, що у нас, виходить, є избранные каста, як в Індії. А есть низшая каста. Низшая должна сдохнуть, передохнуть, воювать. Низшую касту должны уничтожать, истреблять, бить, по судам тягать, пока віпи, пиздоти тягаються по Торонто. Нахуй ти мене всрався там, Торонто? Сиди там і не вилупуйся того Торонто. А ми в 7 утра должны їхати скуплятися пацанам. Поки ти сотні мільйонів переведеш своєму Пінчуку і Хомутиннику на счета. Чого мене зло не должно брати? Об'ясніть мені. Об'ясніть мені, прикордонна служба, по яким функціям ви його випускаєте, отаких як він. Щось ми, може, не знаємо, може, ми закони не знаємо, чи що. Ну, ти ж розумієте, це наскільки треба вже иметь такі связи, це в кого, сука, треба сосать, щоб просто так, туди-сюди шастає, і так і надо. А ми бидло. А ми чорне бидло, яке должні або здохнути на передовій, або нас должні пересажати в тилу, якщо ти волонтер і патріот. Поэтому, хто хоче, долучайтесь, помагайте, тому що ну реально дуже важко сьогодні. Монобанк 53 75 41 14 25 10 71 12, а Приват 53 63 54 20 98 73 59 48. Власник карточок Зарецький, бо вже з'явилися шахраї і кидають свої карточки від мого імені. Будь ласка, перевіряйте. Тому, хто допомагає, дякую. Хлопці, ну самі бачите, чим можу, я поможу. Всім дякую.